Казка «Котик і сніговий пиріг». Падав сніг на поріг. Сидів собі котик у хатинці і дивився у віконце. Ой, як багато снігу! Зрадів він. Зліплю з нього пиріг. Вийшов котик на двір, лапками насипав сніжку у мисочку, розрівняв, прикрасив шишками та ягідками. Оце буде смакота, муркотів він. Мрррр. Поставив у піч, сидить і чекає. Пахощів нема. Виймає пиріг, а він розтанув і став звичайною калюшкою. Котик засмутився. Ех, снігові пироги не виходять. Та в ту мить у вікно зазирнула синичка і весело защебетала. Котику, пиріг треба пекти не з снігу, а з тіста. А з снігу можна зробити сніговика і погратися. Котик засміявся і вистрибнув на двір і почав ліпити сніговика. Сонечко засвітило, і котик зрозумів. Справжня радість – це гра і друзі, а не пиріг з снігу. І відтоді, як тільки падав сніг, котик не пік пирогів, а кликав пташок та звірят гратися на подвір'ї у сніжки та ліпити сніговика.